Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про майбутній час в англійській мові. Нам з вами також необхідно навчитись говорити про те, що ми будемо робити в майбутньому. І в англійській мові є такий час, як future simple, майбутній простий час. І ми почнемо з того, коли цей час не вживається. А не вживається він, коли у нас є- коли ми говоримо про домовленість. Не вживається. Чому? Пам'ятаєте, коли ми з вами розбирали Present Continuous, у нас останній випадок вживання був про те, що ми там зустрічалися з Джоном, була у нас мнемотехніка, і ми казали, сьогодні ввечері я зустрічаюся з Джоном. Так само зверніть увагу, як в українській мові, ми кажемо, сьогодні ввечері я зустрічаюся. Так? Можна сказати, зустрінусь в майбутньому. Але коли ми кажемо я зустрічаюсь, теперішній час, так само в англійській мові для домовленості використовується Present Continuous. Ми скажемо I'm meeting with John tonight. Так що в Future Simple не використовуємо. Запланованість. Коли у нас на щось заплановано, ви також, друзі, вже знаєте, що це буде Present Simple. Пам'ятаєте, коли ми говорили, у нас там був з вами торт, і ми казали, якщо ми хочемо сказати, що моє день народження заплановано, то ми використовуємо з вами Present Simple. Ми скажемо My birthday party starts at eight o'clock. The concert begins at seven. Так, ми використовуємо з вами Present Simple. Так що Future Simple теж не використовується, коли у нас є заплановані дії. Майбутній розклад або графік теж не використовується. Так, так само ми будемо вживати з вами Present Simple, простий теперішній час, для того, щоб показати якийсь розклад майбутній або графік. У нас там з вами був поїзд, і ми казали, якщо ми хочемо сказати, що поїзд там відправляється в сьомій, то ми кажемо The train leaves at seven. Так само Present Simple, так що в майбутньому ми теж не будемо вживати. І якщо у нас є намір, або ми щось збираємося робити, ми хочемо сказати я збираюсь, ми також не будемо з вами використовувати Future Simple. І, друзі, дивіться, якщо ви дивились мої попередні уроки, а я впевнений, що ви дивилися, то бачите, домовленість ви вже знаєте, що це буде Present Continuous, у нас, в принципі, це відпрацьовано. Запланованість, це запланованість і майбутній розклад і графік у вас теж вже відпрацьовано. І намір, ми про це поговоримо. Після цього уроку буде окремий урок, де ми повністю з вами розберемо всі а, способи, з допомогою яких ми можемо говорити про майбутній час в англійській мові. А ось сьогодні у нас з вами Future Simple. Future Simple вважається простий, да? Такий у нас простий час, майбутній простий. Коли ж ми його з вами, друзі, вживаємо? Не в цих випадках, а нам потрібно запам'ятати таку мнемотехніку, як Ford. Можемо собі запам'ятати, зробити асоціацію. Пам'ятаєте, друзі, я казав, якщо ви просто будете читати текст, він дуже швидко забувається, навіть коли ви розумієте, навіть коли ви все запам'ятали, через деякий час абстрактна інформація в нас забувається. Ми запам'ятовуємо Ford, таку марку машин, так, і машина у нас завжди асоціюється з чимось, що їде вперед, тобто так, як і майбутнє, да? Те, що щось попереду. І собі робимо вже таку асоціацію. Ага, Future Simple, значить Ford машина, це у нас асоціація. Ми собі дуже легко запам'ятати, так, Ford, чотири букви. Ми, і це наш акронім, мнемонічна техніка. Ми собі записуємо Ford вертикально, Ford, і кожна у нас, і тут у нас кожна приголосна, так, буде у нас з вами означати якийсь випадок вживання. Дивимося F. Це у нас буде факт. Future Simple вживаємо тоді, коли ми щось говоримо, друзі, по факту. Наприклад, ми можемо з вами сказати She will turn thirty this year. Їй буде тридцять цього року, так? She will turn thirty this year. Це факт, що у цьому році їй буде тридцять років, вона буде святкувати, так? Це факт. Ми просто, коли ми говоримо з вами по факту, ми будемо з вами використовувати Future Simple. Ще один приклад. Police will come in ten minutes. Поліція приїде через десять хвилин. Це теж факт. Так, ми говоримо з вами по факту, що щось відбудеться. У нас немає тут ні домовленості, так? От дивіться, у нас поліція прийде через десять хвилин. Ну немає тут домовленості, так? Ми не кажемо, що ми там домовились. Запланованість, ну це теж не заплановано, це не план якийсь. Майбутній розклад. Тут теж немає ніякого розкладу, вона не, вона не за розкладом кожен раз прибуває. І намір теж немає ніякої наміру, коли ми так, коли ми висловлюємо свій намір. Або їй, коли їй буде тридцять років, так? Їй буде тридцять років, це не домовленість, не запланованість, не розклад і не щось не збирається робити. Це факти. Так що перший випадок вживання Future Simple, коли у нас є факти, це буде у нас по факту в майбутньому. She will turn thirty this year, police will come in ten minutes. Це, це наш перший випадок вживання. Другий випадок вживання – це рішення. Тут пише рішення, але потрібно запам'ятати, що рішення на момент мовлення. Тобто ми, коли у нас щось відбувається, і ми в цей момент, коли щось відбувається, ми, наприклад, з кимось говоримо, і якісь події, які нас стосуються, ви бачите, що хтось, наприклад, несе якусь важку коробку, ви кажете: о, давай я тобі допоможу. Або, о, дивіться, давайте подивимося на приклади. Наприклад, the phone is ringing, I'll answer it. Дзвонить телефон, я відповім. Так? Або хтось дзвонить в двері, ви чуєте, ого, не ого, да, просто о, хтось в двері дзвонить. Так? І ви, відповідно, приймаєте рішення на момент мовлення або рішення відповідно до ситуації, яка прямо зараз. У вас не було ні домовленості, ні запланованості, ні розкладу, ні графіку, ні наміра. Ви реагуєте на, на, якісь, на, на зовнішні якісь фактори. Хтось подзвонив, ви кажете, о, я зараз я відповім. Хтось подзвонив в двері, о, я відкрию, я піду, я допоможу. Коли у нас є якийсь зовнішній фактор, який на вас впливає, ви кажете, о, я зараз відкрию, я позвоню, я... Це ще один випадок вживання. І ще один приклад у нас This is a nice book, I'll buy it. Ось ви прийшли в книжковий магазин, вибираєте книжки, і тут, о, ви подивились, ця книжка мені сподобалась, так? Ви кажете, о, ця книжка класна, я її купую. Я її купую. Оце буде у нас з вами Future Simple. Ви кажете, this is a nice book, I'll buy it. I'll buy it. The phone is ringing, I'll answer it. Тобто наш другий випадок вживання – це рішення. Рішення на момент мовлення. Коли ви говорите, і одночасно і у вас ви вже приймаєте оце рішення. І третій Випадок вживання – це думка, ваша особиста думка, і часто е, вживається з такими словами, як I think, або I don't think, я думаю, або я не думаю, або можна сказати я впевнений, або можна сказати напевно. Коли ви виражаєте якусь свою власну думку, яка не домовленість, не запланованість, ні розклад, ні намір, так. А от ваша просто особиста думка, наприклад, I think he'll pass the exam. Ви кажете, я думаю, ви говорите про якогось спільного свого знайомого, і ви кажете, я думаю, що він здасть цей іспит. Це просто ваша особиста думка. Ви не знаєте, готувався, не готувався, просто ви так собі думаєте, я думаю, що він здасть іспит. І ми тоді з вами будемо використовувати якраз Future Simple. Ми скажемо I think he'll pass the exam. Я думаю, він здасть іспит, тому що це ваша думка, ваша особиста власна думка. Другий приклад, I don't think they'll get married. I don't think they'll get married. Я не думаю, що вони одружаться. Так само, ви бачите, є якась пара, вони, не знаю, вони сваряться, у них якось там не виходить, ви кажете, я не думаю, що вони одружують, одружаться, так? Немає ні домовленості, ні запланованості в цьому, ні розкладу, ні графіку, ні наміру. Це просто ваша думка. І ви кажете, я думаю або я щось не думаю. Друзі, є трошки більше цих випадків вживання. В мене є урок по всім випадкам вживання майбутнього часу Future Simple, але нам для початку оцих три, ось, ось цих трьох випадків е, вживання вистачає. Вистачає, і вони базові, вони основні, які нам потрібно знати. Їх всього три, так, запам'ятаємо з допомогою FORD. F – факт, R – рішення і D – думка. І переходимо до того, як утворити, як нам утворити, як нам правильно змінити ось це дієслово. Так? Ми вже знаємо, що в Present Simple ми там додаємо S або E S, у нас з'являються допоміжні дієслова do, does. В Continuous у нас є am, is, are, плюс до дієслова додаємо закінчення ing. Що у нас відбувається тут, друзі? А тут у нас будуть таке цікаве слово додаватися як will, яке буде у нас позначати майбутній час. Є наші з вами займенники, тобто у нас є тут стверджувальні речення, питальні і заперечні. Так? Зараз поговоримо про стверджувальні. Якщо ми хочемо щось стверджити, наприклад, стверджувати, так, є в нас наші займенники я, він, вона, воно, ми, ти і вони. І є дієслова, наприклад, допомагати тобі, я піду туди, буду робити це, я куплю цей автомобіль. Як нам це зробити, щоб нам сказати в майбутньому? Ми хочемо сказати, от це у нас вийде ніби як факт якийсь, так? Ми скажемо, я тобі допоможу, ми підемо туди, ти зробиш це, Вони куплять машину в майбутньому, так? Як нам це, от ми, ви бачите, в українській мові ми кажемо, ми купуємо машини, ми робимо, ми допомагаємо в теперішньому, а в майбутньому ми змінюємо дієслово. Ми скажемо, ми купимо цей автомобіль, або ми допоможемо тобі, ми підемо. Тобто ми змінюємо дієслово. В англійській мові, щоб нам утворити майбутній час, future simple, ми просто перед дієсловом додаємо допоміжне дієслово will. І в нас не буде, так як в, там, в continuous, що у нас є am, is, are, щось змінюється. Тут до всіх займенників, воно підходить до всіх займенників. I will help you, he will help you, you will help me, she will go there, they will do it. Просто will перед дієсловом стосується всіх займенників і все. Дуже легко, правда? Тобто, бачите, у нас тут з вами є she will turn thirty. Їй буде тридцять. Так, she will. У нас є turn, ніби виконуватись, да, повернеться, дослівно, їй повернеться тридцять. І ми просто перед е, цим дієсловом тут поставили will, і все, у нас вийде в майбутній час. Police will come. Так само є дієслово приїде, перед ним ми ставимо will. І у нас виходить стверджувальне речення. The phone is ringing, I'll answer it. Є в нас скорочення, тобто ось це will ми так само можемо скоротити. Щоб скоротити ось це will, ми просто ставимо апостроф і дві букви L. I'll answer it, I'll buy it, he'll pass, they'll get. Тобто, щоб нам зробити з вами скорочення одразу до всіх займенників, ми просто ставимо апостроф і додаємо дві букви L. I'll, I'll help you. Апостроф, he'll, he'll. І читається як he'll, I'll, he'll, she'll, it'll, will, you'll, they'll. Просто апостроф і дві букви L. I'll help you, he'll help you, she'll help you, it'll help you, we'll help you, you'll help you, they'll help you. Так, оце наше скорочення. І ми можемо або сказати повну форму he will help you, або робимо ось таке скорочення he'll. Тоді у нас уже will нам не треба, да, тому що у нас will уже буде разом з цим. І ми просто кажемо he'll help you. Він тобі допоможе. Супер, друзі! А як нам поставити тепер запитання? Як нам зробити з вами запитання? Теж дуже легко. Якщо в нас тут було допоміжне дієслово перед нашим основним дієсловом, то ми робимо інверсію. Так, ми ось це дієслово маємо поставити на перше місце. І у нас will уже буде не перед дієсловом, а перед нашими займенниками. Ми скажемо will, ставимо на перше місце. Will. І звідси воно зникає. І, ми, і у нас просто речення так продовжується. Will I help you? Я тобі допоможу. Will we go there? Ми туди. Тут можна поставити всюди знак питання, так?
Will she do it? Вона це зробить. Will they buy this car? Вони куплять цей автомобіль. У нас will звідси перейшло на перше місце і більше нічого не змінюється. Просто говорити речення так, як воно мало бути. Will we go there? Ми, ми туди підемо? Will we go there? Все, це по запитанням. Бачите, тут, в принципі, цей час дуже легко, тому що у нас тут нічого особливо не змінюється. Є у нас тільки одне допоміжне дієслово will. І якщо ми робимо стверджувальне речення, ми ставимо його перед основним дієсловом. Якщо ми робимо з вами запитання, то ми його виносимо на перше місце. Якщо у нас з вами з'являються питальні слова, так, то, то це вже буде на другому місці, а на першому місці буде питальні слова, наприклад, when. Коли, так, ми скажемо when. When will we, when will we go there? Коли ми тоді, туди поїдемо? В принципі, так само нічого не змінюється, просто додаєте ще перед will, тоді питальне слово why, так, чому? Так само, why will we go there? Чому ми туди поїдемо? А якщо цих питальних слів немає, тоді will буде на першому місці. Просто кажемо will we go there? Ми тоді поїдемо. Такий тип питань, нагадаю, називається спеціальний, так, а ось ці такий загальний. Тобто немає тут у нас питального слова. Щоб зробити заперечення, у нас, як і у всіх часах, додається частка not. І у нас тут буде речення таке саме, як стверджувальне, так, will. І ми просто ще до will, після will додаємо not. Will плюс not. Will not. І ми кажемо, ми туди не поїдемо. Ми кажемо, we will not go there. Ми туди не поїдемо, так? We will not go there. Вона не купить цю машину. Ми скажемо, she will not buy this car. Вони не допоможуть нам. They will not help you або us. They will not help us. Вони нам не допоможуть. Так само, як стверджувальне речення, тільки до will перед основним дієсловом додаємо частку not. They will not help you. Вони тобі не допоможуть. She will not do it. Вона це не буде робити. І, друзі, є тут момент, теж дуже простий, в принципі, щоб оце ось цю форму ми з вами можемо скоротити, і у нас вийде така форма, як won't. Ми теж вже з нею, в принципі, знайомі, коли ми говорили про, з вами про дієслово to be, так? І у нас воно буде читатися не, не want, тому що у нас є слово want, так? Є у нас слово want хотіти. Want. І у нас це слово буде читатися як want. I want ice cream, я хочу морозиво. А це Оця скорочена форма will плюс not з апострофом. Так, ми будемо читати як won't, won't, I won't. І це нам потрібно так вчитись вимовляти, казати, тому що ми будемо, якщо ми не будемо казати won't, <laughs> то ми будемо вам казати, що ми хочемо, так? А нам треба казати, що ми не хочемо, а ми не будемо, так? We will not buy this car. Ми не купимо цю автомобіль, цей автомобіль. You will not do it. Ти це не будеш робити. You won't do it. They won't buy this car. We won't help you. She won't go there. She won't go there. І ось, друзі, це у нас стверджувальна форма. Просто перед дієсловом додаємо will. Запитання will виносимо на перше місце, робимо інверсію, далі все залишається так само, таке саме речення. І якщо ми з вами робимо заперечення, то у нас таке саме, як стверджувальне речення, тільки до will додаємо not. Можемо казати повну форму we will not go there, або можемо скорочувати і кажемо we won't go there. Це все. Так утворюється цей час, так вживається цей час, коли у нас є факт, коли у нас є рішення на момент мовлення, якісь у нас є, ми відповідаємо так, як на, на якісь зовнішні фактори. О, хтось позвонив, я відкрию, тут по факту щось відбувається. І думка, моя особиста думка. Я думаю, сьогодні піде дощ, я думаю, що він здасть екзамен, я не думаю, що вони одружаться. І ось цей час Future Simple вживається от саме ось тут. Ми з вами не можемо вживати Future Simple, коли у нас є запланованість або коли є домовленість. Якщо ви хочете сказати, що ви сьогодні ввечері зустрічаєтесь зі своїми друзями або йдете в кіно, то ви, друзі, будете використовувати, якщо у вас це домовленість, так, то ви будете використовувати Present Continuous. Ви скажете I'm meeting with John tonight, або ви скажете, на наступному тижні я лечу в Париж. Ви скажете I'm going to Paris next week, тому що це домовленість, так, це домовленість ваша, і ви будете використовувати uh, present continuous. Якщо у вас є якась запланованість, так, наприклад, якась подія запланована, або концерт якийсь запланований, тобто тут у нас буде десь присутній якийсь час, да, щось буде відбуватися заплановано по часу. Ми будемо використовувати present simple. Ми скажемо the concert starts at, begins, starts at seven, my birthday party starts at eight. Так, або навіть якщо ви хочете запитати, а коли там а, починається твоє день народження. Майбутній розклад і графік теж present simple. When does this train leave? Коли відправляється а, поїзд. І намір, у нас є така спеціальна фраза to be going to. Про е, різницю і про способи передачі майбутнього часу разом з ци, всіми е, цими випадками і разом з Future Simple ми поговоримо в наступних уроках. Так само буде е, урок по відпрацюванню Future Simple, щоб ми з вами теж е, е, напрацьовували цю навичку вільно стверджувати Запитувати і заперечувати. І запам'ятовуємо з допомогою мнемотехніки Ford. Автомобіль Ford дуже легко. Майбутній час асоціюємо собі з тим, що машина їде вперед, ніби майбутнє теж у нас завжди попереду, так? Ford. І у нас тут запам'ятаємо, що F – це факт, R – це рішення і D – це у нас думка. Це у нас був з вами, друзі, Future Simple. Продовжуйте дивитися наступні уроки. В наступних уроках ми будемо продовжувати цю тему і зробимо більш акцент на тому, як розібратися у всіх цих випадках, попрактикуємо передачу майбутнього часу в англійській мові.